У кожної людини є свій рідний край, своя батьківщина. Це там, де ти народився, зробив перші кроки, де є рідні місця. Батьківщину потрібно оберігати, плекати, захищати. Для нас, українців, батьківщиною є наша ненька Україна. Друзі, пропоную вам послухати вірш Платона Воронька «Облітав журавель». Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща я земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Спробуйте разом зі мною вивчити цей чудовий віршик, а в цьому нам допоможе мнемотаблиця. Погляньте на картинки та повторюйте віршик разом зі мною. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А зараз я почну говорити рядок із віршика, а ви його, будь ласка, продовжіть. Облітав сто морів, облітав, обходив. Ми спитали журавля. Журавель відповідає. Молодці! А зараз спробуйте за допомогою мнемотаблиці розповісти цей віршик самостійно. Бажаю успіху! Молодці! З нетерпінням чекаю ваші відео, як ви розповідаєте цей віршик. До побачення!